Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні в відео я покажу вам попетельний порядний майстер-клас по пров'язуванню японського візерунка метелики. І зараз перед вами на екрані буде схема, також під час в'язання схема буде постійно на екрані. Ви можете зробити собі скріншот та перемалювати. Можливо, хтось розбереться вже, хто досвідчений і без майстер-класу, а для новачків буде цікаво. Сам візерунок в'яжеться у мене зверху вниз по колу, тому в мене всі ряди лицьові. В схемі також всі ряди лицьові. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то схему легко можна адаптувати під поворотне в'язання. Ось цей зразочок, наприклад, я в'язала поворотними рядами. Рапорт візерунку складає 31 петлю, це всієї оцієї доріжки. Тут у мене йде 2 виворітних, 3 петлі ажурної доріжки, 3 виворітних, 15 петель – це саме метелик, 3 виворітних, 3 ажурна доріжка лицьових і 2 знов виворітних. Я вам покажу в першій частині відео, як пров'язується метелик, оці 15 петель, і в другій частині відео я покажу, як пров'язується ажурна доріжка. Рапорт візерунку в висоту ось цього 26 петель, а ось цієї доріжки 6 петель. Тому я починаю з першого ряду, але потім йде розсинхрон. І на тому моменті, коли я вам показувала перший ряд метелика, він не співпадає з першим рядом ажурної доріжки, тому я вирішила показати вам окремо. Ось, в принципі, візерунок не складний, єдине, що перша половина рапорту візерунок прив'язується в кожному ряду, і в парному, і в непарному. У мене це все лицьові ряди, при поворотному в'язанні, то це буде і в лицьовому, і в виворітньому. І вже друга половина там трошки простіше, там візерунок в'яжеться тільки в лицьових рядах, а виворітні ряди пров'язуються за візерунком. Ажурна доріжка також в'яжеться дуже просто, і нею можна оздобити не лише цього метелика, а будь-який інший візерунок. От, якщо ви в'яжете виріб знизу вверх, то ви можете починати схему в'язати навпаки, якщо ви хочете саме в вигляді метелику. Отже, давайте починати в'язати. Отже, перший ряд метелика 15 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось так пров'язала. Другий ряд візерунку. Три лицьових. Дивіться, тут я вже трошки детальніше розкажу, як я пров'язую лицьову. Я в'яжу класикою, і ось в лицьової петлі є дві стіночки, передня і задня, або права і ліва. От у мене права стіночка знаходиться спереду. Буває при якомусь в'язанні іншому ліва стіночка може знаходитись спереду. От у мене саме так. Я в'яжу лицеву петлю, ввожу за передню стіночку спицю і ось так захватую ниточку, захоплюю. Тобто ниточка йде не ось так, а ось так. І тому в мене виходить така петелька. Це важливо, коли ми робимо дві разом, який буде нахил. Отже, 1, 2, 3. Тепер треба пров'язати дві разом лицевою з нахилом вправо. При такому способі в'язання, як у мене, я в'яжу так само, як лицеву. Просто вводжу за передні стіночки, захватую ниточку і пров'язую. Ось у мене виходить нахил вправо. Якщо ви в'яжете іншим способом, будь ласка, в'яжіть, тільки, я думаю, ви вже вмієте в'язати дві разом з нахилом вправо. От, потім дві лицьових, 1, 2, накид. Накид я роблю від себе, також, щоб в мене ось права частинка його була перед в'язанням. Одна лицьова, накид, дві лицьових, дві разом з нахилом вліво. Також є різні способи в'язання. Я беру петлі і перегортаю так, щоб у мене вони були по одній повернуті лівою стіночкою вперед. Ось, я їх перегорнула, завожу спицю і пров'язую їх дві разом за задню стіночку. Ось, і в мене виходить нахил вліво. Все, більш тут нічого складного немає. І три лицьових. Дов'язую, і рапорт пров'язаний. Третій ряд, дві лицьових, дві разом з нахилом вправо, так само за передні стіночки пров'язую, як і лицьові. Дві лицьових, накид, накид я роблю від себе, три лицьових, раз, два, три, накид, дві лицьових, Дві разом з нахилом вліво розгортаю петлі і пров'язую дві разом за задню стіночку. Ось так. І дві лицьових. Третій ряд рапорта пров'язаний. Четвертий ряд візерунку. Одна лицьова, 1, дві разом з нахилом вправо, дві лицьових, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, дві лицьових, раз, два, дві разом з нахилом вліво, перегортаю петлі по одній і пров'язую за задні стіночки, ось так. І одна лицьова. Четвертий ряд пров'язаний. П'ятий ряд починаємо з двох разом з нахилом праворуч. Я думаю, напевно, правильно казати праворуч, а не вправо, так? То я перепрошую, дві лицьових, 1, 2, накид, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, накид, 2 лицьових і 2 разом з нахилом ліворуч. Перегортаю петлі і пров'язую за задні стіночки. П'ятий ряд пров'язано. Тепер фрагмент з другого по п'ятий ряд буде повторюватися ще два рази. Тобто всього цей фрагмент він три рази. От, але я з вами пров'яжу все порядно. Шостий ряд. 3 лицьових. 1, 2, 3. Дві разом з нахилом праворуч. За передню стіночку пров'язую 2 лицьових, 1, 2, накид, одна лицьова, накид, 2 лицьових, 2 разом з нахилом ліворуч, перегортаю петельки і пров'язую за задню стіночку. 3 лицьових, І рапорт пров'язано. Сьомий ряд. В'яжемо 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом праворуч, 2 лицьових, 1, 2, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі та пров'язую за задні стіночки і 2 лицьових. Все, сьомий ряд пров'язано. Восьмий ряд, одна лицьова, 2 разом з нахилом праворуч, 2 лицьових, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом ліворуч, перегортаю по одній і пров'язую за задню стіночку, і одна лицьова. Все, ряд пров'язано. Дев'ятий ряд, 2 разом з нахилом праворуч. Так, 2 лицьових, 1, 2, накид, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, накид, 2 лицьових, 1, 2 і 2 разом з нахилом ліворуч. Ось, все, цей ряд пров'язано. Десятий ряд, 3 лицьових, 1, 2, 3. 2 разом з нахилом праворуч, 2 разом ось за передні стіночки, 2 лицьових, 1, 2, накид, 1 лицьова, накид, 2 лицьових, 1, 2, Дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі і пров'язую за задні стіночки. І 3 лицьових у нас залишилось. 1, 2, 3. Все, цей ряд пров'язано. 11 ряд, 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом праворуч, 2, 2 лицьових, 1, 2, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом ліворуч, розгорнула петельки, перекинула на ліву спицю і за задню стіночку, і 2 лицьових. 11 ряд пров'язано, 12 ряд, 1 лицьова, 2 разом з нахилом праворуч, 2 лицьових, 1, 2, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 лицьових, 1, 2, 2 разом з нахилом ліворуч, розгортаю лівими стінками наперед і пров'язую за задню стіночку, 1 лицьова. Ряд пров'язано. 13 ряд візерунку, 2 разом з нахилом праворуч, 2 лицьових, 1, 2, накид, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, накид, 2 лицьових, 1, 2 і 2 разом з нахилом ліворуч. Перекидую петлі, розгортаючи їх лівими стіночками наперед і пров'язую за заднє. От і все. 14 ряд, трошки інакше буде в'язатись, тому будьте уважні. Накид, 2 разом з нахилом ліворуч, перезнімаю петлі, розгортаю їх лівими стіночками, пров'язую 2 разом. Накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. 3 разом з нахилом ліворуч. Тобто я так само, як 2 разом, по одній знімаю 3 петлі, розгортаю їх, повертаю на ліву спицю, не виймаючи праву спицю, захоплю ниточку, пров'язую 3 разом. Ось у мене нахил вийшов вліво. Далі 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Накид, 2 разом з нахилом праворуч, накид. Все, цей рапорт у мене пров'язано. З 15 ряду по 25 ряд, тобто до кінця рапорту, всі непарні ряди ми пров'язуємо за візерунком. Так як я в'яжу по колу, в мене це будуть всі петлі лицьові, оці доріжки виворітні виворітними. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, ви повертаєте і дивитесь, у вас всі петлі виворітні, накиди теж виворітніми, ну ці доріжки, відповідно, лицьовими. І все, я це показувати не буду, буду пров'язувати за кадром, і ми зустрінемося з вами у 16 ряду. 16 ряд, одна лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю петельки і пров'язую накид. Далі в нас 3 лицьових, 1, 2, 3. 3 разом з нахилом ліворуч. Розгортаю 3 петлі, 1, 2, 3 розгорнула і пров'язую 3 разом за задню стіночку. Вийшов нахил ліворуч, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 разом з нахилом праворуч, пров'язала, накид, 1 лицьова. Все, рапорт пров'язано. Наступний ряд, 17 в'яжемо самостійно за візерунком. 18 ряд, 2 лицьових, 1, 2, накид, 2 разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі, пров'язую за задні стінки, накид, 2 лицьових, 1, 2, 3 разом з нахилом ліворуч, знімаю 3 петлі, розгортаю лівими стінками наперед і пров'язую 3 разом за задню стіночку, 2 лицьових, 1, 2, накид, 2 разом з нахилом праворуч за передні стіночки, накид і 2 лицьових. Рапорт пров'язано. 19 ряд за візерунком. 20 ряд, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 разом з нахилом ліворуч, розгортаю стінки петель і пров'язую за задні. Накид, 1 лицьова, 3 разом з нахилом ліворуч, по одній розгортаю петельки і пров'язую 3 разом за задні стіночки. 1 лицьова, накид, Дві разом з нахилом праворуч. Так, за передні стіночки накид і 3 лицьових. 1, 2, 3. Наступний ряд в'яжемо самостійно по візерунку. 22 ряд, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Накид, дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі, пров'язую за задні стіночки, накид, 3 разом з нахилом ліворуч, по одній розгортаю 3 петлі, підхоплюю і пров'язую за задні стіночки, накид, дві разом з нахилом праворуч, за передні стіночки пров'язала дві разом, накид і 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Наступний 23 ряд в'яжемо самостійно за візерунком. 24 ряд, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Накид, дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі і пров'язую за задні стіночки. Одна лицьова, дві разом з нахилом праворуч, за передні стіночки накид і 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. 25 ряд я пров'яжу за кадром, ви в'яжете самостійно, всі петлі лицьові, якщо поворотні ряди, то всі петлі виворітні. 26 ряд візерунку, 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, 3 разом з нахилом ліворуч, раз, 2, 3. І пров'язую за задні стіночки, тобто спочатку розгорнула петлі лівими стіночками наперед, потім пров'язала накид і 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, ми пров'язали з вами разом 26 рядів. І наступно покажу вам ажурну доріжку. Дивіться далі. Ажурна доріжка, перший ряд, рапорт тут всього лиш 3 петлі, і перший ряд всі лицьові. 1, 2, 3.
Ось так пров'язано. І потім, коли ви будете в'язати далі, то буде йти неспівпадіння з основним візерунком по номеру ряда. Ви подивитесь по схемі, зробіть собі скріншот або перемалюйте, і ви просто запам'ятаєте, коли починається новий рапорт. Другий ряд ажурної доріжки. Накид 3 разом з центральної посередині і накид. Тобто треба пров'язати 3 разом, щоб не було нахилу не ліворуч, не праворуч. От я покажу, як це роблю. Я роблю накид, потім беру, захоплюю дві петлі за передні стіночки, так, наче я хочу пров'язати їх разом. Розгортаю і повертаю на ліву спицю. Ось у мене ця друга петля, вона тепер зверху. Заводжу спицю і пров'язую 3 разом за задню стіночку. І ось у мене вийшло 3 разом, з таким от, якби до центру воно наближається все. І ще один накид. Все, другий рядочок цієї доріжки пров'язано. Давайте ще раз вам покажу, як пров'язати 3 разом. Спочатку я роблю накид по візеруночку, беру дві перших петлі з трьох одночасно і їх розгортаю. Ось так, ниточка розшаровується, треба дивитися. І тепер заводжу спицю. Якщо ви дуже туго в'яжете, чи у вас товстіша нитка, то буде складненько пров'язати. І пров'язую 3 разом за задню стіночку, ось так. І роблю ще один накид. Все, тут, в принципі, немає складного, просто треба уважно дивитися, і тоді все вийде гарно. Третій ряд ажурної доріжки, 3 лицевих. Пров'язую 1, 2, 3. Все, ряд пров'язано. Четвертий ряд ажурної доріжки, одна лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч. Я перегортаю по одній петлі і пров'язую дві петельки за задні стіночки. Ось у мене вийшов нахил ліворуч. Все, четвертий ряд пров'язано. П'ятий ряд ажурної доріжки, 3 лицьових. Пров'язуємо всі петлі лицьовими. 1, 2, 3. Все, тут пров'язано. Шостий ряд ажурної доріжки, 3 лицьових. В'яжемо 1, 2, 3.
Все, в нас пров'язаний рапорт візерунку. І наступний ряд ви знов починаєте з першого. З цих шести рядів тільки два йдуть з візеруночками, це там, де в нас накид 3 разом накид, і лицьова накид 2 разом з нахилом ліворуч. Інші 4 ряди це йдуть у нас просто лицьові петлі. І між оцею дірочкою, цим накидом і наступними накидами 3 лицьових ряда. Дивіться в схемі, і тут нічого простого немає. Ажурна доріжка дуже гарна, вона може оздобити будь-який візерунок, не лише цього метелика. І вона в'яжеться однаково, що з правої, що з лівої сторони. Немає тут такої симетрії, виглядає дуже гарно. І ось такий візерунок виходить в ітозі, дуже гарний, я в нього просто закохана, і багатьом із вас він сподобався у влозі, коли я показувала, тому сподіваюся, що стане вам в нагоді і прикрасить якийсь ваш чарівний виріб. Також, якщо забрати ці ажурні доріжки, його можна пустити по рукаву. Буде теж дуже гарно, можна і в такому положенні, і на фото я бачила в зворотньому положенні. Тож, сподіваюсь, відео буде корисним. Також не забувайте переходити за хештегом візерунки_ua, заходьте в Телеграм, там чат-бібліотека, по гілочкам розкидані відео, дуже зручно шукати. А я з вами прощаюся, побачимось в наступних відео. Па-па!